Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 25 травня, субота. А у мене у суботу на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Головна подія» я хотів би поговорити про 5 років президентства Володимира Зеленського. 20 травня на цьому тижні формально завершилась президентська каденція, термін перебування Володимира Зеленського на посаді президента. Напередодні про це багато говорили. Під час 20 травня також багато було різних заяв, коментарів і будуть продовжувати це говорити. Росія, зокрема, дуже активно коментує цю ситуацію, зокрема Путін, називаючи Володимира Зеленського нелегітимним. Інші країни навпаки. Я думаю, що лакмусовим папером будемо бачити, хто приєднається до таких заяв чи підтримає Путіна щодо нелегітимності Володимира Зеленського як президента. Я про це вже говорив. Нас це має менше всього турбувати. Головне для нас, для України, це легітимність всередині країни. Легітимність, коротко повторю, це є суспільне схвалення, це є довіра до влади, суспільне схвалення політики влади, дій влади, зокрема тих же кадрових рішень і всього іншого. Ну, про кадрові рішення я взагалі вважаю, нема сенсу говорити, це кадрова політика, напевне, найгірша за всі часи з 91-го року, з 1991 року. На жаль, а зараз, навпаки, нам би потрібна найкраща кадрова політика в цей період війни. Мали би бути при владі найкращі спеціалісти, порядні, патріоти і професіонали. Ну, на жаль, цього ми не спостерігаємо за рідким виключенням. Безумовно, виключення мусять бути, бо, як говорять, якщо нема виключень, то ми не знаємо про існування правил. І в цій ситуації, ну, було багато різних з цього приводу пояснень, заяв, коментарів щодо п'ятирічного терміну, підводили якісь там підсумки, говорили, я не хочу бути ні там як прихильники Зеленського, хвалити, що він багато чого зробив, як і опоненти говорити, що він там нічого не зробив. Я хочу, ну, щоб ми з вами поговорили про те, що залишиться, ну, на мою суб'єктивну думку, в історії України, коли будуть згадувати його п'ятирічний термін. Давайте попробуємо так от коротко, тезисно про це поговорити. Ну, передвиборча кампанія, безумовно, передвиборча кампанія, яка фактично була несистемною, яка війде в історію, так, от, виборчих перегонів. Це абсолютно зрозуміло, цьому треба віддати належне. Але ця виборча кампанія, вона мала, ну, вона безумовно була суперпопулістською, вона абсолютно не мала під собою якогось, ну, здорового глузду і сенсу, там були красиві слова, це все зрозуміло, але я кажу, як кампанія, вона точно, на мою думку, буде згадуватись. Під час цієї кампанії було декілька таких цікавих заяв, які також, я думаю, війдуть і будуть згадуватися. Це про завершення епохи бідності і про те, що весна прийде, весна прийде, будемо саджати. Ну, про епоху бідності, ну, нема сенсу знову ж говорити, воно чому залишиться, бо після 2019 року, коли ще й в парламенті створилася монобільшість, це також будуть згадувати. Ситуація економічна, соціальний рівень життя людей, безумовно, став погіршуватися. І я би так сказав, з епохи бідності, як називав Зеленський період, коли був при владі Петро Порошенко, з яким він був опонентом на виборах. Ну, це насправді, я би так сказав, епоха бідності змінилася на епоху злиднів. Стосовно весна прийде, будемо саджати, так, там були спроби відкривати кримінальні справи і проти Порошенка, інших представників влади, так, попередників, я би так сказав. Ну, вони нічим насправді не завершились, бо не було ніяких обґрунтувань серйозних. Ну, а під час війни оці речі, які відбувалися з генералами, з тим же ж полковником Романом Червінським, це також буде в негативному сенсі згадуватися про весна прийде, саджати будемо. Ну і питання тут буде пов'язане з, безумовно, з корупцією, яка під час війни взагалі набула таких масштабів, фактично, я називаю це просто вже мародерством, те, що відбувається. Про НАТО. Ну, напередодні широкомасштабного вторгнення ми всі пам'ятаємо, що і Володимир Зеленський, і його представники говорили про те, що нібито НАТО нам не дуже і потрібно. На відміну від того, що вони заявляють зараз, що чому ми не в НАТО, давайте приймайте нас в НАТО. Пам'ятаємо в липні минулого року цю ситуацію на саміті у Вільнюсі, саміті НАТО, де там, ну, Володимир Зеленський, коли там в літаку летів, написав не те, що потрібно було в соцмережах написати, фактично з такими якимись вимогами, образами. Ну, ми пам'ятаємо цю перепалку між колишнім міністром оборони Великої Британії Беном Уоллесом і Зеленським. Це все дуже погано виглядало. Ну, одним словом, спочатку ніби НАТО нам не потрібно, тепер ніби хочемо НАТО. Ну і знову ж нагадую, коли в березні 2022 року в Туреччині велися перемовини українською стороною, там на чолі з видатним дипломатом, якого називаю в лапках Арахамією, так, і вони там домовлялися в квітні, ніби вже хотіли навіть фактично парафували, йшли до підписання угоди про те, що Україна відмовляється від вступу НАТО на гарантії безпеки Росії, щоб от завершити оцю війну. Це також треба нагадати. І це також будуть пам'ятати про НАТО, на мою думку. І тепер Європейський Союз. Так, безумовно, Україна стала кандидатом в члени Європейського Союзу. 28 лютого 2022 року, через там 6 днів, вийшли, пам'ятаємо, це по телебаченню показували, підписали заявку на вступ в Європейський Союз. Ну, 23 червня, якщо не помиляюся, того ж року Європейська Рада схвалила, так, Україну як кандидата в члени Європейського Союзу. Ну і потім почалася ця епопея, знову ж питання корупції, до нас претензії, свободи слова і багато-багато інших питань. Тобто ми, в принципі, рухаємося і в НАТО, і в Європейський Союз, на мою думку, не завдяки Володимиру Зеленському і чинній владі, завдяки героїзму українського народу. Це об'єктивний факт, і саме завдяки героїзму українського народу, Збройним силам України, те, як відбувається протистояння, героїчне протистояння Російській Федерації, саме це, на моє глибоке переконання, є об'єктивною і насправді єдиною причиною, чому почався процес руху України в НАТО. Я маю на увазі процес зі сторони країн-членів НАТО і зі сторони країн-членів Європейського Союзу, вони почали фактично тягнути чинну владу в НАТО. Давайте будемо в цьому відверті, бо вони йшли на такі поступки, на які би в мирний час ніколи би не пішли, приймаючи ті чи інші рішення, зокрема і про проведення вже переговорів з Україною про вступ до Європейського Союзу. Отже, це і залишиться. А що з війною? Всі також добре пам'ятають, як готувалися в лапках до війни, як Володимир Зеленський заявляв, що не треба нам паніку сіяти, хаос, звертаючись до наших партнерів, які попереджали нас, починаючи з жовтня 2021 року, так, за декілька місяців, що можна було багато речей зробити. Це також все залишиться: непідготовлена країна до широкомасштабного вторгнення за президентства Володимира Зеленського. І ті всі жертви, ті всі захоплені території, Буча, Ірпінь, це також буде згадуватися в контексті непідготовки, відповідальності Володимира Зеленського. Це залишиться обов'язково в історії. Так, будуть моменти, коли він добре виступав у 2022 році, коли йому плескали. Це також будуть згадувати, але будуть згадувати в контексті того, що вже через рік вже ніхто не плескав, вже не аплодували, вже почалися проблеми в нас із взаємостосунками з нашими партнерами-союзниками, і це будуть згадувати. Отже, а що ж хорошого будуть згадувати? Ну, на мою думку, ще є можливість для Володимира Зеленського Він залишився, до речі, це цікаво, це буде як продовження першого терміну, чи це буде другий термін. Бо так можна ще декілька років бути при владі, що, на мою думку, ну, не зовсім, напевно, є правильним, доречним з контексту легітимності всередині країни, тобто суспільного схвалення по відношенню до дій Володимира Зеленського. Але все-таки, а потім далі буде йти обиратися, ну, це також ситуація цікава. Шкода, що вони не зверталися до Конституційного суду, він мав би це якось визначити. Ну, але про це поговоримо після перемоги. Отже, саме питання перемоги, якою буде мир в Україні, а мир, хочу нагадати, є таке визначення, він має два обличчя. Мир має обличчя перемоги і мир має обличчя капітуляції. Так от, яке обличчя миру буде зараз за продовження от каденції Володимира Зеленського, це також війде в історію України. Я сподіваюся все-таки, що це буде обличчя перемоги. Все буде Україна!